Доброго ранку, друзі. Продовжимо нашу програму. Як і обіцяв, представляю гостя нашого сьогоднішнього ефіру. Ми трошки говорили про їжу, якою вона має бути і наскільки вона має бути корисною саме в цей час. А в час після, а, <laughs> після святкового виходу, хоча свята ще тривають. Отже, президент Асоціації дієтологів України Олег Швець. Доброго ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Я вітаю вас, вітаю з святами. Ну, на, у нас на черзі Водохреща. І одразу запитання до вас. Не в брів, а в око. А скажіть, будь ласка, як вийти, от поствихід після тих свят, після тих непомірних вживань їжі, такий, знаєте, шлунковий адреналін, щоб трохи вгамувався, втамувався, що потрібно їсти і як саме правильно виходити після переїдання?
А, ну, по-перше, я теж вас вітаю з святами, бажаю вам здоров'я і щоб слухачі, ваші глядачі були здорові. Е, слід сказати, що ті люди, які е, не готувалися до виходу із свят, тобто зловживали їжею, не особливо корисною, там, спиртними напоями, безумовно, вони в цей час можуть відчувати певні проблеми з здоров'ям. Я б радив, якщо ці проблеми явні, звертатися до лікаря, для того, щоб він дав персоніфіковану пораду.
А навіть, навіть, навіть так.
Так, бо можуть бути, якщо людина хвора, в неї є хронічні хвороби, і вона зловживає власним станом здоров'я, тоді
Угу. А потім раптом перестає їсти, то нічого позитивного від того не буде.
так, нічого, да, це, це людина може не відновитися без спеціального лікування, і тому якщо є е, серйозні симптоми, скарги, то слід порадитися з лікарем, як, як бути в цій ситуації. Решті людей, які просто відчувають, що вони вели себе не надто ідеально протягом свят, я б радив, знову ж таки, зосередитись на, на здоровій дієті, споживати переважно рослинну їжу, овочі, фрукти, цільні злаки, каші, добре відомі нам, споживати менше білкової їжі, особливо жирної, споживати менше технологічних продуктів, з м'яса в тому числі, ковбас, сардельок, сосисок, таке інше.
Так. Угу. Угу.
І е, більше пити звичайної води, чаю, кави.
А пити багато треба, так? А що там?
А, ну, знаєте, тут також ця, ця річ, вона, деякі фахівці, експерти вважають, що, що має бути якась стандартизована кількість рідини, яка потрібна людям, інші не згодні з цим.
Ну так, так. Кажуть, потрібно розділити свою вагу на двадцять п'ять і, відповідно, яку цифру ти отримуєш, то стільки літрів рідини ти маєш випивати.
Мені,
Це брехня чи це дійсно так?
Мені імпонує одна думка, яка може допомогти розібратися. Слід звертати увагу на е, колір сечі, вибачте.
Угу.
Якщо колір темний, значить людина п'є недостатньо.
Так. Так.
Тобто він повинен бути світлий. Якщо колір сечі світлий, то все гаразд.
Я сподіваюся, що зранку а, певний моціон ви вже пройшли. Якщо пам'ятаєте, то робіть висновки. А взагалі дійсно, а, давайте скажемо так, наскільки важливим є а, от вода і її кількість, якою вона повинна бути?
По-перше, безумовно, вода важлива, без неї людина не може існувати. І чим більше людина має фізичної активності, вона є необхідною, так, так само, як і здорове харчування, тим більше є потреба у рідині.
Так. Так. А от помиляється дехто хоче схуднути і, і не їсть, і навіть не п'є. А насправді кажуть, треба пити.
Так, безумовно, треба пити. Крім того, що люди скорочують питний режим, вони ще застосовують і сечогінні заходи, засоби. Так, це призводить до, до зменшення ваги тіла, але ця вага знову повертається дуже швидко. І це експерименти, які можуть вплинути навіть серйозно на стан серцево-судинної системи, можуть утворюватись тромби в судинах, тобто це ризик, який набагато перевищує користь. Тому пити слід достатньо. Я наголошую на тому, що не слід пити кожен день мінеральну воду, слід пити звичайну воду.
Так.
Якщо побудувати, знаєте, рейтинг напоїв, номер один – це вода на сьогодні, номер два – кава, номер три – чай.
Так. Ага. А чому кава, а потім чай?
Тобто це на підставі, а це на підставі того, які наукові докази від користі того чи іншого напою з'явилися останніми роками.
А ви знаєте, от в мене ще не була інформація, вчені провели дослідження і сказали, mm. що а, тим людям, які п'ють каву, вона ще й має такий знеболюючий ефект. А, ну, звичайно, певною мірою, але а, він насправді є.
Так.
Особливо тим, хто довго сидить на роботі, десь там починає щось спина, спина боліти, десь там повернувся, не так поворухнувся, а виявляється, випив філіжаночку кави і трохи легше.
Так, є підстави говорити, що не лише у цьому відношенні, а і зважаючи на те, що зменшується ризик багатьох хвороб, дві-три склянки кави на добу є доречним.
Навіть, та, навіть так корисно, так? А які хвороби, от про що йдеться?
Ну, можна говорити про інсульти, можна говорити про цукровий діабет, можна говорити про, про цироз печінки.
Так. Так, ну це фактично хвороби нашого віку.
Також, якщо у людей є ризики виникнення хвороб печінки, і люди споживають каву,
Ну ви мене здивували. Ви здивували особисто мене, пане Олеже. От я до цього часу думав, що все ж таки чай більш корисний.
ну, зважаючи на результати дуже великих досліджень, можна говорити про те, що кава виривається вперед.
Добре, але тоді давайте зорієнтуємо наших глядачів, яка саме кава. Я не кажу про торгові марки, я кажу розчинна, заварна.
Я, тут немає принципової різниці. Гірше споживати каву з молоком, а тим більше з вершками, тому що це додаткові калорії.
А чому? Ага.
І гірше, безумовно, споживати із цукром, але смак тут, я, наприклад, каву без цукру не можу пити. Тому якщо, якщо це мова йдеться про дві-три склянки на добу, дві-три ложки цукру, якщо вони будуть лише з кавою, то це не проблема.
Я теж не можу. Ні, ну це то нереально. Це не проблема для організму, ні. А молоко?
Е, молоко, ну тут слід зважати, якщо у людини є проблема з вагою, тоді їй не бажано, якщо молоко, отримувати додаткові калорії і цукор, і молоко одночасно, тим більше вершки.
Так.
Якщо у людини немає проблеми з вагою, то тоді проблем питань немає.
То питань взагалі немає. А що, молоко не корисно пити? Воно настільки...
Ні, мова не йдеться.
Чи, чи йдеться про поєднання?
Ні, йдеться про, про, про те, що у людей, якщо є зайва вага, то вони повинні рахувати калорії, а тим більше калорії, які походять від жиру.
От цукор, молоко... Мгм. Мгм.
І молоко, тим більше вершки, вони повинні це враховувати, те, що вони споживають. Вони можуть випити каву з молоком, а потім не випити склянку молока окремо.
Мгм. Окремо, так, я зрозумів.
Тобто все це повинно бути враховано.
А, а ще, а ще скажіть, от, от передусім ви так кілька хвилин тому а, давали поради уникнути а, споживання жирної їжі, да? Але м, чи доречно це, скажімо, в той час, коли на вулиці зимно, чи доречно це в той час, коли є небезпека а, занедужати, коли підвищена чутливість організму, а, чи доречно позбавляти себе жирної їжі?
Ну, знаєте, можна говорити про те, що жири, вони не однакові за впливом на організм людини. І, безумовно, ми повинні постійно їх споживати, тому що, наприклад, мембрани кожної клітини нашого тіла будуються із жирів. Якщо буде дефіцит жиру, то не буде повноцінного функціонування організму і навряд чи можливе повноцінне життя. Але споживати жир краще рослинний.
Угу.
Цілий рік ми не повинні споживати більше, ніж десять відсотків від добової калорійності. Для середньої людини це приблизно двісті кілокалорій за рахунок тваринного жиру. Тобто молочні продукти, згадані вами, вони повинні споживатися із низьким вмістом жиру. Якщо ми говоримо про молоко, то це менше двох з половиною відсотків.
Так. А що, то, то таке має принципове значення два з половиною чи три і два, от скажімо, да?
Безумовно, безумовно, у людей, яких є спадкова схильність, є інші фактори ризику, наприклад, вони палять, низька фізична активність, зловживають алкоголем.
Так, так. Так.
Якщо вони будуть ще споживати багато тваринних жирів, то це дуже короткий шлях до атеросклерозу. А він на сьогодні є основною загрозою життю українців.
Угу. А ті бляшки в організмі.
Так, тобто це інфаркт, інсульт, головні причини смертності в Україні.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, а, а тоді, давайте так якось певною мірою систематизуємо. Ваша асоціація, да? А, хотілося торкнутися і зрозуміти, наскільки є коротким шлях вашої асоціації, членів вашої асоціації, вашої роботи по відношенню до пересічного українця.
Ви знаєте, мета, яку ми мали на увазі, коли створювали це об'єднання лікарів-дієтологів, яких, на жаль, не дуже багато в Україні. Якщо порівняти в Україні там сто п'ятдесят фахівців дипломованих і в Сполучених Штатах тридцять тисяч, бачите, яка різниця.
Угу.
На жаль, в Україні, я не хочу нікого критикувати, але дуже мало робиться на високому рівні для того, щоб боротися із проблемами в харчуванні українців. Ми сподіваємося, що ми зможемо і впливати і на державну політику якимось чином, і Головна наша мета – це давати інформацію, об'єктивну інформацію кожному громадянину, який хоче знати про здорове харчування.
Ну от, пане Олеже, ви згадали Сполучені Штати Америки, там абсолютно е, нормальною вважається, да, там, словосполучення, там, мій, мій дієтолог. Так? Ну, в принципі, в більшості людей є і свій дієтолог, є свій тренер, тобто на цьому є, є свій лікар, і це все нормально. А скажіть, наскільки це можливо з урахуванням сьогоднішнього життя, наскільки це реально для пересічного українця, для, для середньостатистичного українця, наскільки це а, дорого чи реально мати свого дієтолога на сьогоднішній день в Україні?
Це абсолютно реально. Людина, якщо, яка прагне жити відповідно до здорового способу життя, вона не потребує кожного дня фахівця.
Угу.
Вона потребує розуміння базових принципів і того, що необхідно конкретній людині з урахуванням стану здоров'я, наявності хвороб якихось. Дієтолог повинен зробити для, для, для людини якийсь план, відповідно до якого людина буде харчуватись.
Так. Ну так, да, це ж не поліцейський, який має ходити і притримуйся, притримуйся.
Ні, це так, це не кожен день, навіть не кожен місяць. Людина може, в неї можуть виникнути питання, сьогодні є інтернет, є спілкування інтерактивне, тобто це, це можливо. На превеликий жаль, шлях до, до цього дуже, дуже буде довгим. Зважаючи на те, що сьогодні продається в звичайному супермаркеті в Україні, ми можемо побачити найменш корисні продукти, наприклад, ковбаса. В асортименті двісті п'ятдесят найменувань в одному супермаркеті.
Так.
І це означає, що на неї є попит.
Безумовно.
Тобто люди не розуміють, що вони, з'їдаючи навіть сьогодні п'ятдесят грамів ковбаси на добу, вони вже підвищують ризик певних онкологічних хвороб.
Краще з'їсти м'ясо.
Так, ну або краще не їсти м'ясо кожен день, а ковбасу тим більше, навіть не кожен місяць краще їсти.
Ні, я просто про те кажу, якщо ж їсти ковбасу, то краще їсти м'ясо, як на мене.
Ну, так, так, безумовно, безумовно. Але попит є. Тобто люди не усвідомлюють, що харчуванням вони скорочують власне життя.
Я зрозумів, Олеже, я дякую за те, що ви завітали до нас у студію. Ну і все ж таки наостанок, перед водохрещем, а скажіть, чи варто їсти і що варто їсти по тому, як ви опинилися, да, от у ополонці в холодній воді?
Весь час, кожен день, чотири рази на добу слід їсти здорову тарілку, так звану. Три чверті рослинної їжі, овочі, фрукти, цільні злаки і одна чверть тваринної їжі. Тобто,
Особливих побажань чи особливих...
так, виключень з цього правила не повинно бути.
Дякую. Дякую за те, що завітали до студії.
Будь ласка.
Нагадаю, що гостем програми «Rano-вранці» був президент Асоціації дієтологів України Олег Швець. Продовжимо нашу програму і залишайтесь з нами надалі.